Тимчасовий захист українців, Іспанія, острів Tenerife. Мінімальна вартість оренди житла. Щойно зайшла на Ідеалісту і вискочило декілька варіантів 800 євро. Є однокімнатна за 800 і за 860 трикімнатна, але вона знаходиться в районі. Ну, він так собі, мені він не подобається. Ну, тобто, знайти можна за 800. І, до речі, та, що за 860, це на короткострокову оренду до 3 місяців було написано. Тобто можна приїхати, орендувати собі на 3 місяці, і хтось приїжджає так на зимовки. Я знаю, чула, бачила. Стосовно мінімальної зарплати. Ну, є півставки, це десь 600 євро, в залежності від відпрацьованих годин. Тут все залежить від годин. І є ставка мінімальна, там 1200, якщо я не помиляюся. Ну, отак якось таке співвідношення. Тобто трикімнатна квартира 860, однокімнатна також 800, але це мінімальне, мінімальне. Наскільки воно реальне, ну, тільки практика покаже. Це чисто з ідеалісти. Я знаю, що можна дивитися ідеалісту, а насправді цих квартир не існує. Як це виявляється? Тоді, коли ви їм пишете, вони кажуть: "Ой, а цю квартиру вже зняли".